Вітаю, сонечки! Почитаємо сьогодні цікаву тему про вибір. Задля того, щоб ви були більш забезпеченими, здоровими, жили в добробуті, достатку і взагалі вам подобалося ваше життя. Ось той вибір. Іноді ми його і не бачимо, люди, нам здається, все повторюється і тяжко щось змінити, або той вибір здається таким ризикованим. Ось зараз ми спитаємо. І також запрошую на наш канал Таро Хвилька на Ютубику, там можуть бути відео і трошки більшими, бо тут є обмеження. Заходьте, вибирайте те, що вам цікаве, і дивіться на здоров'я. Зараз ми прочитаємо про вас, а ви вже усвідомили, що будете робити стрибок, навіть я би сказала, в нове життя. Або вас вже підштовхнула доля, і ви там знаходитеся в цій ролі, коли і ролей нібито нема. Тобто ви мусили залишити щось в минулому, бо Верховний суд – це ніколи не легко. Це доля вже тисне на людину, забира, відштовхує її від старого. І ви тут в такій ролі учня, початківця, чи то ви в новій професії зараз вивчаєте свої зобов'язання, вивчаєте свою працю, вивчаєте, можливо, дехто навіть і мову, або плануєте. Ось ви плануєте і розумієте, що навіть якщо у вас є надбання в цій системі, там їх не буде. Це може стосуватися і кохання, до речі, коли ви розумієте, що вже віджили себе стосунки, треба йти далі, але далі невідоме. І як далі вижити, особливо, якщо у вас є дитинка, ось ви думаєте, що ви голі й босі. Почитаємо наслідки вибору. Тут нібито вже за вас доля його робить, або ви відчуваєте, ось воно зараз відбудеться. Трансформацію показали, наслідки. Сонечки, і для тих, хто питає про діяльність, будуще попереду, і переосмислення, і революція певна. Можливо, ви плануєте мати одну професію, а знайдете щось інше трошки згодом, пізніше. Ви покуштуєте, зрозумієте, що, можливо, інший напрямок вам більше підійде, вам навіть більш цікавий і сподобається. Тому тут не треба штампів, повторювань інших доль. У вас вона власна. Навіть ось зараз ви слухаєте, і кожна людина почує своє речення, потрібне їй. Але власний шлях, мах, щоб було цікаво вам, щоб ви звільнили себе від чогось непотрібного, нарешті дозволити і робити те, що вам подобається, і бути з тим, з ким вам добре, або не бути, не руйнувати себе.
Попереду ще кардинальні зміни, але ось якось вони на хвилі вас відносять перспективну і працю, і стосунки. Однак про стосунки нам розповідають трошки пізніше, ось нібито ви спочатку облаштуєтеся і там знайдете свою людину. Є там кохання. Подивіться, яка краса. Подивіться, які вони щирі, чисті. Якщо стосується нового бізнесу, ось ви замислилися, що треба вам новеньке започаткувати, буде там і клієнти, і ось такі події, творчі навіть, але якось воно змінюється. Поступово ви усвідомите, що треба підкрутити ось той бізнес, щось змінити вже в процесі, але вас ведуть. І наслідки для вас чудові. Єдине, що готуйтеся до змін і ваших думок, і ваших цілей, і, можливо, навіть і оточення. До вас прийдуть люди, з ким вам буде легше, але попрацювати треба буде. Удачі вам! Щоб ви були дійсно завжди ось на тій хвилі, потоці, коли вам щастить і вам достатньо і здоров'я, і натхнення, і добрих людей навколо. Всього найкращого. Дякую.